За коментаторськими позиціями вже традиційно для вас впродовж цього сезону. І сьогодні також Володимир
Визнавався кращим тренером місяця. І кращим тренером саме не в Києві. Я не знаю, ну, як на мене, справа в тому, що дуже команда, яка пропускала, далі не могла знайти якийсь кураж десь.
Партика, до речі, на моїй пам'яті вперше з'являється у цьому чемпіонаті. Белозьоров вище воріт зараз. Це був шанс. Це була дуже хороша можливість.
Поява, то це десь е, думки вже про літній чемпіонат, тобто десь підготовка до літнього чемпіонату. Михалюньо!
два нуль.
Дубль! Дубль Ярослава Михалюні.
Ну, поки що це все дуже просто якось виглядає, так?
Просто прохідний двір. Як то кажуть, там вже коридор, коридор переможців.
Михалюня відзначається.
Стандарт.
Пробиває Ленько зараз сейв Дубика. Партнер Файне Радіо еф ем Галичина слухає у Львові на вісімдесят дев'ять крапка сім, а також у Рівненській, Волинській та Тернопільській областях. Карго – це однозначно більше, ніж просто.
Часу інколи бракувало. А десь інколи оцей пропущений один-два м'ячі він... Ой-ой-ой, зараз...
Як слід не бачив кута огляду і не встиг зреагувати. Ну тут не сталося, тут просто м'яч не...
Який е, практично все і вирішує, і наразі, наразі крайність. Так, що попередніх, я казав, що в попередніх поєдинках там все ж таки ми...
Ку за незгоду із рішенням арбітрів. Наскільки я розумію, Михалюньо готовий, він сьогодні хитрик.
Вперед вибиває. Розіграш від Nice Guys. Ні. Ні.
Іванишин. Іванишин просувається вперед, Дудаш. Зараз, попри те, до речі, що команда Nice Guys лідирує рахунку, бач...
Місто Львів, площа Ринок тридцять шість. Домінос, наш партнер Домінос Піца, міжнародна мережа піцерій, що випікає справжню американську піцу. Та найбільший вибір медовухи. Працюємо з шостої до двадцять четвертої, вулиця Краківська, сімнадцять. Найдовше у Львові. Газда кафе.
При процедурі виконання ось цього ауту. І, власне, м'яч переходить до команди Nice Guys. Зазначив я, зокрема, Михалюньо! Хет-трик! Сьогодні забиває тільки він. Сьогодні тільки він голами відзначається.
Феєрить, феєрить. Феєрить. Ярослав Михалюньо забиває третій м'яч для своєї команди. Ну так, ну.
Фінал АФЛУ. Також за участю, власне, представника Суперліги Львівщини.
Ленько атакує, Ленько влучає у стійку зараз.
Невдало.
Пробивав по воротах. У цій ситуації виконавець!
Вони ж
Сезону. Нагадаю, що сьогодні, шановні друзі, відбудуться також вирішальні поєдинки у практик першій лізі Львівщини. Сьогодні там також визначать чемпіона змагань. Що зараз?
пенальті. Пенальті.
Шестиметровий удар так пробиватиме. Удар від нього!
Покер! Покер для Ярослава Михалюні.
Цей матч він точно запам'ятає надовго.
Так.
Тайм-аут зараз бере команда Меркурій. Насправді, чи допоможе він колективу? Тут уже питання таке от.
Реабілітуватися, зокрема, за ось цей сезон. Зараз Михалюню на цей раз не заб'є.
Томашевський тут у підкаті зіграв, відповідно.
А Михалюню звертається до Томашевського. Та треба було дати забити вже п'ятнадцятий м'яч був.
У цьому матчі і у чемпіонаті загалом. Я потрошку буду туди донизу спускатися. Забиває зараз Фролов п'ять нуль. Ну це вже...
Що за Фролова? Як ми починали чемпіонат.
Так. Стали фартовими нарешті. Забиває Фролов. Е, так, до чого я це все веду? Буду потрошку готуватися до церемонії нагородження колективів е, провести. До нових зустрічей, обов'язково ще почуємось, побачимось.
Дивимося, що відбувається на майданчику. Тут Михалюнь. Серйозно, і сьогодні він себе показав найкращих якості. Пробиває зараз. Хочуть десь ще так ефектно завершити цей поєдинок, ефектно завершити чемпіонат. Пробиває Михайло Сток про завершення е, цього чемпіонату. Далі буде нагородження. Дуже цікаве також дійство буде. Перед тим Михалюньо! шість нуль і п'ятий гол Михалюні. Вітають його партнери, звичайно ж. Ярослав Михалюню феєрить і стає кращим бомбардиром, там беззаперечно вже. А, нуль виграють. Загалом по, е, по чемпіонату, ну, беззаперечна практично перемога жовто-чорних. Зараз буде